двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вперше за майже шістсот років було зроблено серйозний крок до об'єднання більшості етнічних українських земель у єдину державу. До складу країни увійшли Українська Народна Республіка, яка вийшла з Російської імперії, та Західна Українська, що відокремилась від Австро-Угорської імперії. Рішення, прийняте дев'яносто чотири роки тому, має велике значення для сьогоднішньої України. На цьому наголошували в Українському домі представники посольства України в Молдові, активісти української громади Придністров'я, учнівська та студентська молодь.
Якщо ми залучаємося на такому досить високому рівні, на, на цьому майданчику, який належить посольству України, з, з участю представників високо, скажімо так, посадовців, які працюють у посольстві України, то це вже само по собі такий, ну, скажімо так, міст, який з'єднує закордонних українців з батьківщиною.
Саме слово «соборність» означає єдність, єдність українського народу. Зараз в Придністров'ї майже третина населення – це українці. Взаємовідносини між Україною та Придністров'ям завжди були невід'ємною часткою політичного і громадського життя країн-сусідок.
Оскільки тут є Український дім і є посольство України в Молдові, то, звичайно, ми співробіт... ми здійснюємо spivrobitnyctvo з українськими громадськими організаціями, з громадою, з, актив... з активістами окремими і проводимо спільні заходи. І це є цілком нормальним явищем, яке сприяє подальшому розвитку співробітництва між Україною і в цілому між Придністров'ям.
Офіційно День Соборності почали відзначати аж через вісімдесят років після оголошення акту злуки. І хоча єдиною Україна пробула недовго, ідея соборності існує досі. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року вже традиційною стала акція символічного об'єднання всього українського народу. Тоді понад три мільйони українців утворили живий ланцюг від Києва до Львова і знову з'єднали два береги Дніпра. Сьогодні такі акції пройшли у Німеччині, країнах Балтії та Канади.